Так, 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 так. Ай-яй-яй, я знов програв, друзі. Всім привіт! А ви на моєму каналі Kinash. В цьому відео я, як завжди, йду працювати на грядках. Ну що ж, а ми починаємо. Так, ідемо працювати. Спершу беремо всі мені потрібні речі. Як завжди, морква, картопля і пшениця. Ходімо. Ой, я забув мотику. Зараз я її візьму. Так, все, я вже взяв мотику і можна починати працювати. Як завжди будемо працювати, ось так. Забираємо нашу пшеничку і садимо нову. Так, друзі, що там у вас новенького, пишіть в коментарях. Я тільки почав знімати Майнкрафт, так що підтримуйте мене лайком. Так, я вже засаджую картоплю, моркву. Так, друзі. Я не хочу пшениці багато засаджувати, бо її і так в мене дуже багато. Так, що це засадили? До речі, яка там на вулиці? Мені цікаво, яка там погодка? Сильна погодка. Що тут робить моя голова, друзі? Цікаво, там є вхід? Давайте попробуємо зайти. Але спершу я би, напевно, що взяв. Так, так, я візьму меч, бо тут стрьомно йти без меч... без меча, а якщо це якась пастка. Все, взяли меч і візьму ще телефон. А, ну то якісь давайте візьмемо та блоки. Так. Так, так, так. Житель, ти вже бачив, що у нас сталося? Що тут робить моя голова? Ти бачив це?
Так, я бачив, я навіть не знаю, що це тут таке.
Ну, ну добре, житель, я вже туди йду. Па-па.
Па-па.
Так, добре, друзі, пішли, але я щось. Я щось навіть не знаю. Друзі, як ви кажете, йти мені туди чи ні? Я. Я трошки боюся, але якщо ви кажете йти, то я, напевно, що піду ось туди. Ну, добре. Так що ходімо. Нащо нам боятись? А якщо це просто якийсь мій друг чи хто зробив мені такий сюрприз. Але на всякий випадок візьмемо залізний меч. Так, давайте присядемо. Так, тут нікого. Так, тут у нас є такий телевізор. Давайте попробуємо ще на цьому дивані посидіти. Такий достатньо зручний диван. Так, тут є скриня.
Прикольно, тут смаколики. Хто ж не любить смаколики? І борщ. Так. Давайте ще подивимося, в пічці нічого нема? Ні, нічого. А у верстаку також нічого. Добре, давайте попробуємо піти на другий поверх, друзі. Бачите, тут навіть мої очі, тут все моє. Це повністю моя голова. Так, стояти тут, та, тут нікого нема. Так, давайте подивимося, що тут є. Тут є такий блок. Тобто освітлення на першому поверсі і на цьому. Йомай, тут ще й маяк, це ж так важко. Е, так, вкрадені речі у жителів? Що? Що це таке? Ні, я щось сумніваюсь, що це мій друг. Ви тільки подивіться, скільки ця людина вкрала речей у жителів. Так, що тут ще є? Бр... Зброя та броня. Йо-моє, скільки тут всього. Так, добре, друзі, давайте попробуємо піти. Вже на... Боже, давайте викличемо краще поліцію, так. Стоп, стояти! У мене є меч. Так, друзі, зараз я подзвоню в поліцію. Так, стояти. Все. Зараз я забудую його блоками. Каміння. Все, ми там дзвонити в поліцію швидко. Капець, це дуже страшно, друзі. І хто це такий може бути? Йомаю, я дуже боюся. Так, швидко йдемо. Але ви бачили, скільки ця людина вкрала речей у моїх друзів, жителів. Я в шоці. Я просто в шоці. Так, друзі, я вже подзвонив в поліцію, поліція вже їде. Так що, а ви були на каналі Kinash. З вами був я. Ну і всім па-па. До зустрічі, мої дорогі друзі. В цьому відео ми побачили цього бандита. Ну добре, па-па.